Ее, ее сбили, она упала на подъезд.
Її збили, вона упала на під'їзд. Так, вона вибухнула, коли впала.
Да, ну, она взорвалась, когда ее, ее сбили, она упала на подъезд.
Ця заява Олексія Арестовича про збиття ворожої ракети над будинком у Дніпрі приголомшила усю Україну.
Да, ну, она взорвалась, когда.
Під час одного з ефірів позаштатний радник О П заявив, що Х двадцять два буцімто збила українська П П О. Цей вкид одразу підхватили російські пропагандисти і поширили його як офіційний коментар, що неабияк порадувало мешканців Мордору.
Насправді, навіщо знищувати хохлів, коли вони з цією задачею самі чудово справляються?
Чудовий суботній обстріл нациків. Нічого нового.
Водночас свідки ракетної атаки опублікували відео моменту удару, де чітко чутно лише один вибух, і це було пряме влучання у багатоповерхівку. Абсурдну заяву Арестовича офіційно спростували повітряні сили З С У. Там повідомили, що українські військові не мають засобів, щоб збивати надзвукові ракети Х двадцять два. З початку війни Росія скерувала по Україні понад двісті десять ракет цього типу. Жодна не збита засобами протиповітряної оборони. Також ракетою влітку окупанти атакували торговельний центр у Кременчуці.
Це ракета, яка має дев'ятсот п'ятдесят кілограмів бойової частини, яка летить швидкістю близько чотирьох тисяч кілометрів на годину, дальність її шістсот кілометрів. Це ракета створена ще в Радянському Союзі, її, вона може бути з ядерною бойовою частиною, створена для того, щоб атакувати авіаносні групи.
У відомстві зазначили, що ракету по Дніпру ворог випустив з району Курської області вчора близько п'ятнадцятої тридцять. При застосуванні Х двадцять два із великих відстаней відхилення від цілі може становити сотні метрів. Перехоплювати дані повітряні цілі можуть лише зенітні ракетні комплекси, які незабаром передадуть Україні.
Це комплекси Patriot ПАК три, які є протиракетними, так, які можуть збивати і балістичні цілі, а також можуть збивати і таку ціль, як Х двадцять два. Італія та Франція мають комплекс САМП-Т, який теж міг би посилити нашу протиповітряну оборону.
Водночас Арестович доволі швидко зорієнтувався і опублікував виправдання своїм словам. Мовляв, його не так зрозуміли.
Провина Р Ф однозначна і не може бути не розмита, не послаблена. Всі чудово розуміють, не було б російського удару, не було б трагедії, незалежно від конкретного механізму її настання. Будинок у Дніпрі зруйнувала російська крилата ракета типу Х двадцять два. Жодна ракета П П О і близько не могла би заподіяти і половині тих руйнувань.
Та жалюгідні аргументи радника О П ще більше обурили українців. В коментарях люди закликали Арестовича публічно вибачитися. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.